Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Продам невелике затишне житло в Києві біля метро Шулявська. Кімната площею шістнадцять цілих шість десятих квадратних метрів в цегляному дев'ятиповерховому будинку по вулиці Андрія Мельника, тридцять один. На поверсі сім окремих кімнат, окремо є технічне приміщення, санвузол, кухня та душова кімната. Будинок розміщений біля основних транспортних розв'язок, поруч тролейбуси, швидкісний трамвай, університет НАУ, школа, дитячий садок, супермаркети, ринок. Кухня з газом, є дві плити та кухонний гарнітур. Житло чудово підійде для студентів, які планують навчатися в Києві і не хочуть переплачувати за п'ять років оренди, і для молодої сім'ї. Вартість всього шістнадцять тисяч умовних одиниць, що є значно дешевшим, ніж п'ять років оренди, а актив залишається у вас у власності.